Завтра маємо прийняти.
Да, да. І
І
Так?
рішення, да, ми будемо прийняти.
Я навряд чи буду. А, Вам потрібно для кворуму, для кворуму вам потрібно, е, нам потрібно завтра.
скажіть нам хоч свою думку. П'ять для кворуму треба.
П'ять людей.
Да, для того, щоб ми мали.
Один з вас має бути
Треба, щоб е, був або е, Олексій, або Аліса.
Я на вас розраховую.
Ну, ми визначимося, хто буде, чи, чи
Я-
Так, ну
Олексій, або Аліса.
Да.
Олексій не буде завтра, він сказав, що він їде.
А він не буде?
Він завтра з бурштином розбирається.
А о котрій, о котрій ви. Ні, він казав, що завтра він о шостій зможе.
Нам тільки після завершення тестування, коли ми будемо мати результати.
провести з нею співбесіду.
Да, да.
А на котру вона на співбесіду?
Ну, дивіться, е, вона прийде на нас
Ні, тестування на дев'яту, можливо, ми її тестування перенесемо.
Да. А ми ж не можемо да, зараз навіть обговорити, чи, чи буде в нас така можливість.
Так.
Да? Ми не знаємо, який відсоток вона набере.
Ви можете з- зранку відразу повідомити, чи вона е,
Ну,
пройшла.
пройшла?
Пройшла, да, ми- постарайтесь її організувати
Ми тоді.
Добре, з-
Я
першу, да?
завтра.
орієнтовно зможу е, 11.30, 12 під'їхати, я буду тут недалеко на 10 зустріч посольства.
Да. Угу. А, давайте я запишу 11.
Тобто 11, 11.30, 12 я б змогла під'їхати.
Угу. З 11 до 12.
Так, дивіться, з- завтра ж будемо проходити тестування, то може ми зберемося тут зберемося, так?
Там. Там зібратися і розглянути.
Добре.
А там є якийсь зал, можливо, ми
Ну, або там, або тут.
Знайдемо.
там знайдемо.
Ну, знайдемо.
Знайдемо.
Тоді ми під'їдемо всі, да?
Якщо вона пройде, ми зразу її співбесідуємо і приймемо рішення
Для того, щоб да, да,
Да, мы приехали.
про,
Вы приехали?
да, да, да,
е, про те, щоб рекомендувати.
Да, хорошо, спасибо.
да, да.
Все, підходить. Добре тоді.
Все, тоді ми вам дуже дякуємо за роботу.
Чекати дзвіночка. Так.
Так, е, стосовно того, у котрій Мазур, да, здалась, не здалась, я вам, да, якщо це, то
Мазур здає в якій годині?
Ну, на дев'яту вона.
ви мені нагадуєте. Тому що у мене дійсно дуже багато зустрічей, дуже багато бумажної зараз роботи, і я.
На 9, значить, вона в 10.30 здасть. То давайте на 10.30 і зберемо і проведемо засідання.
Ми ще хотіли е, скарги е, розглянути, але вже Федір, напевно, їх ще не опрацював.
М, Да.
А коли для це
Ну так.